Усім привіт!
Да, всім привіт. Ми, короче, робимо
Обзор на Xbox Music.
Та.
приложення.
<laughs>
І, да, я щось казав навіть, що то херня. Е, да.
Microsoft недалеко відійшли.
Короче, перша така.
Ну, Xbox Music на Windows вісім і один.
Ага, да.
<laughs> Дивимось.
Така історія про це все.
Так.
Була у мене папка з музикою, але не було всіх обложок.
Угу.
Я їх додавав, скачував, додавав через iTunes.
Угу.
І, коротше, що я можу сказати? Оці три обложки, вони є насправді.
Угу.
Є, але тут щось їх не видно. І я додаю, наприклад, папку.
Так.
І я, <laughs> я вже ще раз якусь папку знаю, де додати.
Ага.
Тут є якийсь додати плейліст, і нема. Що, що, що це за піздець? Import playlist, import playlist.
Куда імпорт?
Куда? Аво, я, аво, ну, короче, ясно.
<laughs> Куда о? Ну, добре.
Е, де, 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 collections. Все, не, не тікає.
Collections, так. А, дивись, артист, songs.
Ага, можна ще так.
Ога.
Банда группировки.
Ого.
Дивись.
По алфавіту.
А, ти поняв? Дивись, альбом, до альбома, наприклад, от, а я можу, де він?
Угу.
Де він є? Де він є? Во, оце, от, бач, Акіра Ямаока, вот.
Ага.
Туто. Фотка є, но коли нажимаю артист, фотки нема.
Угу. Якіра Ямаока немає.
Виходить, що я маю окремо десь в якісь, не знати які програмки, загружати окрему фотку Акіри Ямаока, щоб ця програмка...
А, а ти щось маєш інше робити? <laughs>
Десь якісь мінусики.
Ого.
Во! Ніфіга собі! Я не знаю, навіть як було на телефон.
Угу. А то нема то таке на телефон, бо то таке страшне. <laughs> Телефон би ти й викинув через міст, блін.
Да. Короче, ну... І що? І я не можу обновити папку.
А тобі то треба, то не, не обновлюй.
Ну я не можу обновити, щоб в мене появилися ці три нові.
А зачем?
Не можу і все. А як це зробити? Тут я нажимаю, це просто згортається. То якісь є на Xbox Music, якісь шук. Я, я вообще...
А нафіг Xbox Music тут? До чого? То ж ігри, то при чому тут музика?
Я не знаю. Знаю. І от, я не можу обновити папку ніяк. А Open File?
О?
Ау.
iTunes!
Чекай, чекай, а ну чи я зможу обновити папку? Диск D. Ой, ой, куди? Вверх! Я маю нажимати вверх. Звуки. Обложені пісні. Все, бач, я не можу.
Ага, ага.
Добре, я найду, який там ВВ, там був чудовий світ. Все, а що толку? Я зайшов, ну, открить.
Е, гарно.
Добре, а чо не, не появляється мені картинка?
Пройшов пів шляху, щоб включити пісню послухати.
А ну чекай, праву кнопку.
Ого.
Explore, Artist.
Воплі Відоплясова.
Да. Чесно, от якщо... Якщо хтось на щось жаліється, то тут вже нема на що жалітися.
<laughs>
То вже гірше нічого не буває.
То нема.
Колекції є.
Ну, колекція, сто колекцій, ти дивишся ці колекції.
Добре. Тепер переходимо до наступного етапу.
Да.
Проігрування музики.
Ага. Play.
О!
Все ніби класно, так?
Да.
Добре.
Е, пауза теж.
Ага, зупинити. А не треба, зачем?
Пауза теж. А, а, зупиняти тут, бач.
А, є.
А звук, дивись, треба нажати на звук, тоді його потягати. А це що таке?
Це жесть. А це що таке? Ага.
Це йоп, це включати повтор.
<laughs> Окремі дві виштрикають звідси.
Йоп, а тут не можна заключення, тут таку заключну.
Ні, нема. То, то місця, то місця нема, ну де, ну де ти поставиш?
А, а це що? Delete.
Delete image album info.
М. О!
<laughs> Боже.
Плюсик, що це плюсик? Додати в якийсь плейліст. Ну, це понятно. Якийсь є міфічний тут плейліст, в який можна збирати улюблені пісні. Добре, слухаємо далі. Що далі?
Добре.
Перемотка.
Ну, більш-менш нормально.
Да. Але це не можна було включати. Це ж типа <laughs> автор право нарушається. Да.
Да?
Давай включимо щось таке, що не нарушає авторське право.
<laughs> Давай.
О, мою музику. Мою.
О. Авторське наше право, і ми його не нарушаємо.
Да. Короче.
Хаммер, давай. Поїхали. О.
Офігенна музика, да?
Ага.
Пауза, пауза. Ні, давай щось таке людське. Давай там. Це що? Давай я трошки ще зроблю таке. Коротше, тут можна нажати. Це я вже знаю, це я вже дивився.
Угу. Угу.
Во, ще й не з першого разу.
Ого.
І що?
О! І що?
<laughs> Чо, чо нема моєї фотки?
А? <laughs> А зачем? Диви, яка гарна анімація.
<laughs>
Windows ікс пі.
І, і, і що?
<laughs>
А що, я, я не можу навіть її поміняти. Дивись.
А й не треба.
А, тут теж треба нажимати. А перемотка тут, дивись. Тут час. Це, це плейліст з музикою.
Жесть. На весь екран. Плейлист з музикою.
А як, а як я хочу це у фоновому режимі включити, да?
Там тут.
Наприклад, я нажимаю. Вот. От воно грає у фоновому режимі, да?
Угу. Ну, а де тут пол?
А, добре, може тут? Ні.
Нема.
А де?
А нема.
А, музика!
О!
Це капець.
Це страшне. А М П найліпший.
Самий файний.
Самий гарний.
Це якесь...
Це геморой.
Це повна херня, я не знаю, думав, коли це робив, чим думав.
Нема. Це, це за десять гривень, це так би <laughs> зробили, знаєш.
Ну, це так би я би сів зараз та й зробив.
В Excel то ж немає ні, ні,
Ну, ну нічого.
ніяких, як в iTunes градієнтів. Тут просто взяли, намалювали дві.
Ну. А!
<laughs>
У пейнті.
Чесно.
Це піздець.
Та нема, то розбехали той шрифт, написали Xbox Music та й круті.
Коротше, то катастрофа повна. Я не знаю взагалі, на що тут є у наявності така програмка. Ліпше би її серйозно.
То би було воно.
Та був би той медіаплеєр Classic, та й все. А ні, треба було якусь кончену Xbox Music придумати. Яку ніхто... Та я навіть не знаю, що це таке взагалі, на що воно тут треба.
<laughs> Ясно.
Так що це все. Якась застаріла технологія.
А. А, так то.
Ото мій дідо ще слухав на бабінах, а це що?
Мій дідо вмів включати ту пластинку, ставити то десь посередині, то грала інша мелодія, а тут, щоб грала інша мелодія, нема. Ну нема і все.
Тут треба, треба інструкцію читати. Диви, тут такі значки, блять. Я не знаю, це якась катастрофа.
Це наш.
Коротше, то треба прекращати з, з цією музикою.
А що в тебе ще є? <laughs> Ага.
Ще в мене є? У мене ще є будильник.
Ага, ну давай.
Давай, давай, де то?
О, аларм, аларм!
Аларм!
<laughs>
А- Аларм Акбарм. А де вернутися назад? А, треба нажати хрест.
А нема.
Що мені тут нравиться?
Добре.
Таймер. Це накручуєш секунди. Добре, секунди це собі секундами. Щоби мені виставити таймер на п'ять годин, я не можу наж...
Угу.
А, ні, не можу.
Нема.
Треба брати це колесо. І тако от годинка накручена.
Ха-ха-ха.
От друга, третя, четверта, п'ята є. Рівно тако на нулик є. Тепер. Ну, і тепер я можу нажати play.
А хвилини тобі не потрібні? <laughs> Чи хвилини?
Ну, буде, буде по п'ятерочки все, і п'ять секунд.
О, є хвилини. О.
Ні, секунд десять, щоб то було якось різноманітно. І тепер тако. І маєш!
Ого. І все.
Я не знаю, мені здається, що це незручно.
Ну, добре, чого це з боку екрану? Чого це вже якось, ну, не посередині?
А що тут чим зайнятий?
Да, а що тут?
А ну давай провіримо, якщо ми виставимо будильник.
О-о-о-о-о-о!
О, а ще плюс? О! Ніфіга собі!
А вот чого?
А ще раз.
Блін.
О!
Диви, який рожевий син.
Бесконечность і даже дальше. Дивись, скільки можна цих.
Диви, аніме.
А ну скільки їх можна наклацати?
Вау, диви, веселкове.
Кольорове веселкове, сраки лізе патичок.
Тепер, тепер давай всі настроїмо і запустимо.
Давай, це тако наугад тако є.
На, блін, на дванадцять.
Тако. А як їх удаляти? А, давай трохи поудаляємо, бо це занадто. Тако легким движением руки. Хватає.
Оч, чотири.
Тут ще щось тако, кожен міняє колір.
Ну-ну. Диви, як гарно.
І що, поїхали.
Пуск. Вау.
Фест, не, оце, оце, оце техніка.
Вау. Оце цілим днинським залипаєш туди.
<laughs> Курнув траве і собі тако узереш тако.
Ось зелений, ось синій.
Ну і тако береш тако, уа!
А.
Уа! І тебе тако віражі такі, оба, оба.
І все, уходиш.
Ну.
Так.
І що, знаєш, що мені це нагадує? Якийсь завод, а це, коротше, якісь доменні печі, а це їхня температура, там скільки залито, блядь, там топливо, який тиск, знаєш, оце мені воно нагадує такі штуки. А можна ще тако, нафіг тако!
Оце жесть.
Дивися. А нема дурних, бач?
А де що робить?
Воно лиш тікає, а я його назад вертаю. Нема.
Це капець.
Ну це, типа, трошки лучше музика.
Ну, добре, добре, що в нас там далі є?
Стопувач.
Ога, секундомер.
Поїхали.
Все, уехал. А.
Щось воно затормозило. О.
Гарно.
Один, два, три. Все готово. Можна флажки нажимати.
Коло.
Лапс, таймлапс.
Коло.
Скільки кіл можна накрутити? Є якась безкіне...
Ні, безліч.
Ні.
Тож ти спортсмен, ти маєш біг.
А. Понятно. Ну тут аларм.
Добре. Аларм. Good morning.
Це будильник, да?
Так. О, рожеве.
О! Йопт, це все ще й нажимається.
Monday. О, музика. А ну-ка. О, то таке як в мене на телефоні.
Боже!
О, нічого собі.
Це що таке? А!
О,
Відкрили Америку! Ти поняв? Коли ти нажимаєш звук голосніше, в тебе появляється можливість нажати на паузу.
чувак. Ось, те саме.
То саме, да?
То саме, бачиш? Зараз проходить.
А?
О!
Оце да, що тут ще є? Ні, це таке, знаєш, це для будильника не дуже під.
Ну, знаєш.
Джингл.
Така, як поставив ту барабуля варити, ти і таке підійде, а.
Хіба, да? Ехо.
О-о-о. А, ну то й гарно, ти проснешся зразу.
Чекай, це вроді себе ліпше.
Стоп, добре, а якщо це good morning і, і ті всі приколи, ти закриваєш кришку, виключаєш його на, наскрізь.
Да він не
Закрив кришку, а що далі? <laughs> Він має сам відкритись і будильник появитись, чи...
Да, треба подивитися ще, яка година. Яка година <laughs> на, на апараті.
<laughs> нуль чотири.
Перша нуль чотири. Де, де той аларм?
Алам.
Добре, ми ставимо будильник, бля, це перша, да?
Давай. Да, нуль шість, нуль п'ять, отака.
Ні, нуль п'ять.
Ну давай быстро, а то зараз буду вже п'ять.
І що, і що, і що? І тепер...
І все, і сохранить. Двіка дискета, да? А де він є?
І що? І будильник...
І нема будильника. О, все. Ні? Що? Диви, тут теж можеш додати, бачиш? Ні, вернись назад і то наведе.
П.
Верни назад і то наведе, бо це якесь.
А нема кнопки, а є закрита.
Отут наводь.
А не наводиться?
Не наводиться?
Треба сюди перейти.
О боже.
Ось перша.
Угу.
нуль шість.
Так. І...
І... І що далі?
Сохранить.
Лі...
Лермол. О.
Що за херня?
Зараз тебе в браузер кине, дивись. Сохраняй. Все, є.
О!
Є.
А як я узнаю, яка година? Тут є така штука.
Нема, все крило.
Робочий стіл, а цим песиком не можна бігати.
А чого?
Не знаю. Перша нуль п'ять.
Все, зараз будемо.
Так, засікаю.
Все, не кивай.
Ой. О!
О!
Є, Робі, видиш?
Прийшло.
Така технологія, не? Майбутнє, блядь! І що, якщо я нажму так?
Все, о, о, диви ще плюсики, а ну-ка, давай.
О! Оце да, і тут можна додати новий будильник.
О, синій.
Аларм на нуль сім.
Аларм синій.
Сохранить.
О, точно зелений піде.
Є!
А ну жми.
<laughs> О!
Жми. Ні, жовтий. О, і зараз зелений. Все.
А скільки взагалі тут кольорів радуги буде?
О.
Далі який?
Всі.
Розовий.
Ні, то повторюється.
Ясно.
Чотири.
Короче.
І то не всі.
Бляха, а як їх удаляти?
Нажимай і видаляй.
Або.
Сиди клац.
Короче, ну, типа розібратись можна, але чесно, що мені не подобається, що важко зорієнтуватись, де я є в даний момент. Ну, я розумію, хоча б що тут робочий стіл, але... Але...
О, це, це, це...
Ого.
Добре, як це закрити?
Та ніяк. А, в мене закривається, коли.
Я знаю. Права кнопка, диспетчер задач.
Ха-ха.
Music, снять задачу, тепер додаємо звук, видиш? Оце, це продумано, це все продумано, ти не розумієш просто. Це ж робили спеціально для такої, для бабки старої, яка то все буде знати, як то зробити.
Яка то вміє бистро на гарячих клавішах переключатися.
Ну. А це що це? Тако взяв собі бехнув, альтаб собі та й все. Що це? Любий дурак уміє. Ай, добре, це я типа закрив, да?
Да, це ми розуміємо тепер вже.
Ай, аль... О, да, тепер да. Коротше, що, який висновок? Висновок робимо.
Ага. Ну, аларм, аларм.
Що аларм ще більш-менш можна витерпіти.
Ну, це.
Но музика, не доведи Боже, нікому навіть попадати на таке.
Це страшне. Не йдіть сюди взагалі.
<laughs> Отако, тако треба брати, якщо є десь музика.
Бо то нема ні кнопки.
Тако удаліть. Я не удаляю, бо нехай буде для прикола. Ну тако зразу удаліть.
А ти можеш изменить розмір. А давай саме вещь.
Якийсь кубик, квадратик.
О, не промажеш. Ну.
Коротше, отаке. Добре.
Бо нема ні ікса, ні звернуть, нічого.
Нічого, то і так добре.
Та. Та.
Можна рухати, бачиш, тако прикалуватись.
Та. Да.
Ну тут все ще нормально.
Угу.
Ну, а цей аларм. Ой, бля, цей. Йо-майо. Ну ця музика, це щось космічно, катастрофічне. Добре, всім пока.
Все.
Не сидіть у Google музика, бо це повна херня. Ой, <laughs> не Google музика, а Microsoft, а Xbox музика, точно.
<laughs> Усьому, коротше. Google музика. А Google музика теж таке, а трошки ліпше.
<laughs> Підвисає так, як має бути, на любому телефоні.
Все, всім пока.
Да, аби було здоров'я.